А тепер хочете, я вам покажу, скільки коштує номери в Лондоні і як вони виглядають. Ось дивіться, за цей за 3 дні я заплатив 22 тисячі гривень. Тут ліжко стоїть отак, бачите? Починається отака всяка історія. Бо їм просто впадло, угадайте що? Чистить паутину. <laughs> І щоб ви розуміли, в Британії все таки. Давайте по чуть-чуть почнемо з гарного, і ви поймете, чого я звідси уїхав. Коротше, в цьому, поняли, вся Британія. Тобто на картинці все прикольно, а потім починаються отакі заміси люті. По-перше, вікна. <laughs> Це дуже старезні вікна, які просто прикрили новими, поняли, тут ще ти за решеткою. Це, до речі, центр Лондона. Потім, зараз покажу вам. Тут підлога, це старий будинок, тут величезна проблема з будинками жилплощаді. Ще з туалетів ви поймете взагалі всю цю біду. Тут ліжко стоїть отак, бачите? Ну, вам видно, воно стоїть отак, бо підлога уходить сюди. Тобто, ну, дом уже складається потихоньку. І тобто я буду спати з ногами чуть-чуть отак вгору. Виглядає нормально, ну це ж на камері. А як ти підходиш ближче? І щоб ви розуміли, в Британії все-таки тільки від'їжджаєш від прям яких-то бізнес-центрів в Лондоні, там то, що розрекламіровано, починається отака всяка історія. Ну, в цьому немає ніякої проблеми, що я показую. Проблема в тому, що це коштує 22 тисячі, і це тут норм.